Ну що, друзяки, ви готові до новорічних подарунків? Сьогодні у нас перше відео, перший подарунок, а в нас їх буде декілька. На протязі неділі буду виставляти відео з подарунком, тому ласкаво запрошую до участі. Сьогодні у нас подарунок буде куртка бджоляра з євромаскою. Ось таку куртку я придбав в інтернет-магазині Уліїн, за що їм дякую. Тому, якщо хтось не отримає її від мене, не пощастить, але потрібна куртка, чи комбінезон, чи будь-інший який одяг, в інтернет-магазині Уліїн є досить великий вибір. Але саме цю куртку я придбав для вас. Ось такий куртяк, розмір 52-54. Хочу подарувати саме вам. Що треба робити? Нічого не треба робити. Треба просто залишити коментар під цим відео і все. Тому що завдяки коментарю 28 грудня о 14 годині дня в прямому ефірі рандомайзер вибере переможця. Ну, щоб я знав, щоб було чесно і справедливо, кому подарувати. Бо вас багато, а подарунків не так то <laughs> і багато. Тому якось так. І, до речі, якщо хто пропустив, подивіться попереднє відео, там я пояснюю, бо в нас буде кожен день розіграш. Сьогодні це куртка, завтра це капелюх, післязавтра там скатертина і так далі. Тому подивіться обов'язково попереднє відео. І якщо ви дивитесь це відео там в Інстаграмі чи в Ютубі, ну, щоб ви розуміли, що розіграш відбувається саме у Фейсбуці. У Фейсбуці на моїй сторінці, яка називається «FABRO бджільництво наш стиль життя». Саме там я проводжу розіграш. Вам треба зайти в Фейсбук, знайти мою сторінку, підписатися, якщо ви не підписані, поставити лайк під цим відео і залишити коментар. Все дуже просто. Тому, якщо вам не потрібна ця куртка, можливо, у вас є знайомий друг, пасічник, ви можете, як то кажуть, спробувати виграти цей подарунок, якщо не для себе, то для когось. Оце якось так, все дуже просто. Так що, друзяки, підписуйтесь, слідкуйте, бо це тільки перший подарунок. І, ну, я хочу комусь з вас його під ялиночку подарувати. Оце і все, все дуже просто. Давайте, друзяки, дерзайте. Ласкаво прошу вас на мою сторінку. Бажаю вам успіху. 28 числа буде розіграш.